Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Декоративний сад. Це друга частина по догляду за волотистою гортензією. У першій частині ми з вами поговорили про посадку та полив волотистої гортензії. Це основне для життя гортензії. Але щоб вона гарно квітувала, нарощувала кущ, вам потрібно підживлення. Підживлення ми робимо десь з кінця квітня, коли е, середня температура в нас складає вже десять-п'ятнадцять градусів і вдень, і вночі. Саме при такій оптимальній температурі е, гортензія почне засвоювати всі поживні речовини. Зараз дуже великий вибір е, добрив для гортензії, е, де враховано всі її вимоги, е, там склад і макро, і мікроелементів, його можна брати сміливо і використовувати. Ми у себе на розпліднику використовуємо добриво пролонгованої дії. У нас був Osmocote калійний, в цьому році у нас Ecote, це, все це виробники Нідерланди. Чим воно нам подобається, ми один раз додаємо в горщик і п'ять-шість місяців вони працюють. При кожному поливі йде е, вимивання з гранули кількості невеличкої добрив, і вони чудово себе почувають. Я розумію, що це професійне добриво, але зараз дуже багато пропозицій у інтернеті по продажу цих добрив. Ми теж на початку сезону завжди закупаємо велику кількість і трохи продаємо нашим покупцям. Якщо ви полюбляєте водорозчинні добрива, це теж гарний е, варіант. Е, Вам треба тоді буде кожні десять-чотирнадцять днів проливати ваші гортензії. Перше, на що я хочу звернути увагу, не використовуйте добрива з великим змістом азоту. Гортензії цього дуже не люблять. Вони тоді в вас підуть у гілки, у яскраве зелене листя, а квітувати будуть дуже погано. Перші добрива, які ми можемо брати, це літній такий склад. Він, звичайно, складається з рівних трьох цифр вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять або двадцять, двадцять, двадцять. Виробники різні, всі їх можна, можна сміливо використовувати. Коли ви бачите, що вже у вас вже пішли пагони і починається процес бутонізації, можна взяти добрива, де друга цифра буде збільшена. Ну, наприклад, тринадцять, сорок, тринадцять. Друга цифра – це в нас фосфор. Він сприяє розвитку кореневої системи, закладанню бруньок та гарному та пишному квітуванню.
І вже починаючи з вересня місяця ми додаємо добриво з великим е, вмістом калію. Це, можливо, буде формула три, одинадцять, п'ятдесят чотири. Дуже мало азоту і дуже багато калію. Це може також бути сульфат калію або монофосфат калію. Калій – це здоров'я і сили вашої рослини. Він подовжує цвітіння та підсилює його. З добривами трошки розібрались. І ще дуже важливо підкислювати гортензію. Саме з слабокислого ґрунту волотиста гортензія буде оптимально засвоювати всі поживні речовини і не буде хлорозити. Особливо е, ті сорти, які квітують ярко-рожевим кольором. Це може бути Фрайс Мельба, Ваніла Фрайс, Сандей Фрайс, ну це те, що Diamond Rouge. Їх підкислювати треба обов'язково. Підкислюємо двічі на рік, навесні та восени. Саме оптимальний варіант підкислення – це додавання у вашу посадкову яму сірку.
Ось так виглядає сірка. Ми додаємо її у землю навколо куща. Орієнтуємось десь на таку норму, як п'ятдесят грамів на метр квадратний.
Або препарат такий є ще Тіовіт Джет, він теж на основі сірки розроблений. Якщо ж ваші гортензії захлорозили, як така е, швидка допомога може е, бути препарат Пікоцит. Але більш детально про хлороз ми поговоримо в іншому нашому відео. І тепер проговоримо про обрізку волотистої гортензії. Це найголовніша запорука того, що у вас будуть великі волоті. Самі шапочки, самі суцвіття ви можете обрізати восени. Але сам кущ ми обрізаємо наприкінці лютого або початку березня. В той момент, коли вже сніг зійшов, дуже великі морози закінчилися, але сокорух у нашому кущі ще не розпочався. Цей кущик я вибрала як піддослідного кролика. Дивіться, ми обрізаємо на дві бруньки знизу. Так, це коротко я вам зараз пояснила на одному кущику з однієї гілочки, це дуже просто. У нас є декілька відео на каналі по обрізці гортензії. Передивіться їх обов'язково, особливо перед самою обрізкою. І саме коли ви гарно обріжете вашу волотисту гортензію, вона вам дасть міцні пагони і великі волоті. Якщо у вас будуть запитання, пишіть їх у коментарях, я обов'язково відповім на кожне ваше запитання. Друзі, ми пройшлись коротенько по посадці та догляду за волотистими гортензіями. Я маю надію, що на, на майбутнє у вас не виникне дуже великих проблем з цією рослиною. І вони завжди будуть вас надихати і милувати ваше око. До зустрічі на каналі Декоративний сад.